Хто такий інтернет-маркетолог? Він робить оце все. Ну, як все робить? Він розуміється в усьому цьому. Він аналізує конкурентів, тобто в компанії може бути цей інтернет-маркетолог, і він зосереджений, щоб просувати весь оцей спектр послуг, які ви маєте, і як їх просувати. Він повинен складати е, проєкти, е, <clears throat> складати план, з чого почати і над чим потрібно працювати найбільше. Він планує, запускає рекламні кампанії або делегує це на пі пі сі-шника. Контролює, відповідає за результат, за ліди, за продажі. Ліди – це ті люди, які е, зробили покупку на вашому сайті. Тобто е, реклама запущена, він контролює, чи реклама запущена якісно, якщо не якісно, це значить немає ніякого прибутку. Якщо ліди є, значить прибуток є. Е, якщо там щось погано, він говорить пі пі сі-шнику, так, тут щось не так, показуй мені, що ти зробив, будеш редагувати. Ключові навички – це медіапланування, повинна бути креативність, управління проектами. Інтернет-маркетолог, він управляє всім. Тобто він має мати навички от в S E O, пі пі сі, в Instagram і розумітися в цьому всьому хоча б базово. І розуміти, що мені S E O повинно принести прибуток там через півроку, і я це очікую, або вже там рік пройшов, де мої результати, пі пі сі-шник мені завтра вже повинні результати, Instagram, де мої охоплення. Він володіє всіма рекламними інструментами, тобто він може зайти в будь-який рекламний інструмент з, з усіх цих спеціалізацій і дивитися, що падає, що краще становиться, де потрібно пропрацьовувати. І також все аналізувати. Перевага інтернет-маркетолога – це результативність, автономність та самодостатність і можливість розвиватися. Маркетолог не стоїть на місці, він постійно аналізує своїх також конкурентів, дивиться, що конкуренти роблять, а що не робимо ми. І тим самим покращує продажі свого, своєї компанії. Заробітна плата від семисот доларів.